Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про новини і чутки про демобілізацію. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, як президент вирішив рятувати сільську медицину та що зміниться для людей, які претендують на компенсацію за зруйноване житло. Загалом в цьому блоці ми згадаємо про кілька рішень, які стосуються Збройних сил, але почнемо з законопроєкту про звільнення в запас, який подала група нардепів на чолі з Петром Порошенком. Тут варто пригадати маленьку передісторію. Минулого року в районі Різдва ми отримали законопроєкт про мобілізацію, який містив норми про демобілізацію, зокрема про те, що якщо людина відслужила 36 місяців безперервно, вона зможе демобілізуватися. І в комітетах цю норму дуже довго обговорювали, але зрештою не підтримали, що дуже обурило суспільство. І цю ідею деякі нардепи все не полишають думку втілити. А зараз історія знову повторюється, і ми знову беремо на себе відповідальність сказати одну непопулярну думку. Отже, Оксано, що пропонує законопроєкт?
Цей законопроєкт містить кілька блоків, і ти згадала першу про демобілізацію. Він справді дозволяє звільнитися з військової служби на підставі указу президента військовослужбовцям, які були призвані за мобілізацією. Але це звільнення допускається тільки якщо вони безперервно прослужили 36 місяців під час воєнного стану, з яких щонайменше 18 місяців виконували бойові завдання. І звільнених на такій підставі людей їх протягом 12 місяців не зможуть призвати на службу після звільнення, але вони можуть повернутися на неї добровільно. А ті військовослужбовці, які погодились служити понад 36 місяців, вони отримуватимуть подвійну зарплатню. В цих нормах є одразу кілька таких запитань, на які немає відповіді. Перше – це про подвійну зарплатню.
Напевно, немає зразу обґрунтування, звідки будуть брати ці гроші.
Очевидно, що цього обґрунтування немає, тому що немає цифри, а скільки осіб могли б звільнитися на цій підставі, немає цифр, а скільки могли б повернутися до служби добровільно, і тим більше немає цифри, хто погодиться і скільки людей погодиться служити понад 36 місяців. Звичайно, що обґрунтування фінансово-економічного немає. Це нічого нового, тому що народні депутати вважають, що фінансово-економічне обґрунтування – це щось з області фантастики, яке... <laughs> І це документ, який не потрібний. Хоча насправді він дуже важливий, тому що дуже часто ми чуємо про економію ресурсів, дуже часто ми чуємо, що грошей не вистачає і подібні тези. Тому коли опозиційні депутати таке реєструють, і це не підкріплюють ніякими фінансово-економічними обґрунтуваннями, це виглядає несерйозно, але насправді нічого нового.
Мені здається, що з усіх рішень, про які ми з тобою говорили за ці роки, що ми аналізуємо їх в подкасті, мабуть, фінансово-економічне обґрунтування було тільки в законопроектах від Міністерства освіти і науки.
Так, це справді єдині законопроєкти, які мені траплялися, де я бачила це фінансово-економічне обґрунтування. Не стверджую, що в інших законопроєктах його точно немає, але з тих, що ми аналізували, це були єдині. Щодо звільнення з військової служби осіб, які прослужили понад 36 місяців, ця історія насправді вже триває десь рік. Її запустив президент, сказавши, що нам закон про мобілізацію потрібен для того, щоб дати змогу демобілізуватися людям, які вже тривалий час виконують бойові завдання. Ми пам'ятаємо ці історії, ці обговорення, коли Генштаб і Міністерство оборони казали, що це неможливо зробити, і пояснювали, чому це неможливо зробити. І депутати врешті за день до голосування погодились виключити цю норму закону про мобілізацію. І, як на мене, оцей наратив, що він взагалі, що ми почали це обговорювати в той час, коли війна ще триває, він є доволі шкідливим, тому що він дав марні надії військовослужбовцям, які вже тривалий час служать, на те, що вони будуть звільнені, і тут депутати це не ухвалюють. Я собі боюсь уявити насправді їхнє розчарування, і воно цілком справедливе, їхнє розчарування, тому що вони сподіваються, що держава про них подбає, вони сподіваються, що держава дуже чітко пояснить їм, що далі має відбуватися. А що в нас відбувається? А відбуваються речі, які не дуже сильно сприяють покращенню морально-психологічного стану військовослужбовців. Візьмемо ми, наприклад, закон про соціальний правовий захист військовослужбовців, який ухвалили весною. І там була норма про те, що відпустки можливі тривалістю не менше 15 днів, і там є умова за умови відсутності не більше 30% підрозділу. Ми знаємо про проблему, це ніякий не секрет з недокомплектуванням підрозділів Збройних сил, і очевидно, що отримати цю відпустку стало важче. Тому насправді варто було дбати про якісний і хороший відпочинок військовослужбовців, очевидно, про покращення підготовки і покращення підготовки саме командирів, тому що вони відповідають за своїх підлеглих, а не давати марні надії на демобілізацію в той час, коли війна триває і коли ми не знаємо, що буде завтра.
Мені здається, що такі законопроекти, які дуже ймовірно не будуть ухвалені, вони просто драконять людей і військових, і суспільство загалом, тому що градус напруги в суспільстві надзвичайний.
Ми можемо згадати з тобою загалом комунікацію про закон про мобілізацію. Тоді насправді дуже мало хто виходив з поясненнями, а чому нам потрібен той чи інший механізм.
Ми можемо згадати і початок війни, і широкомасштабного вторгнення з 2022 році. Нам давали надії на шашлики в Криму і на концерти, але реальність виявилась значно сумнішою, і люди не були до неї підготовлені. Тому з демобілізацією, як на мене, величезний комунікаційний провал, і думаю, що це не останній комунікаційний провал нашої влади.
З тобою погоджується член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський. Давай послухаємо коментар.
Ми стали заручниками, скажімо так, популістських ідей окремих політиків, які вкинули спочатку в публічний простір, а потім в якості законодавчих ініціатив можливість військовозобов'язаних бути звільненими з військової служби під час дії правового режиму воєнного стану. В комітеті це питання обговорювалося дуже ретельно. Це питання, воно має не лише політичні, але і, скажімо, оборонне, безпекове і військове значення, тому що політично зрозуміло, що вигідно говорити і хотілося б нам обнадіяти тих людей, які воюють, що вони там будуть протягом певного часу мати можливість на звільнення, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ситуація залишається на фронті дуже складною. Більше того, якщо проаналізувати дії країни-агресора, яка постійно намагається збільшити свій кількісний склад Збройних сил, які беруть участь в агресії проти України, це реалії, і ми їх маємо враховувати. І коли, знову ж таки, за даними наших розвідувальних співтовариств, які були доведені до членів комітету в закритому режимі, Росія на сьогоднішній день поставила чіткі цілі збільшити кількість окупаційних військ в Україні і тих військ, які беруть безпосередню участь ще на певну кількість десятків чи навіть сотню тисяч, то говорити про на цьому фоні звільнення чи про можливість звільнення дуже проблематично.
Оксана, що ще є цікавого в цьому законопроєкті?
Ти хочеш про погане чи про хороше?
Давай почнемо з поганого, щоб потім закінчити чимось нормальним нарешті.
Окей, про погане. В цьому законопроєкті дозволяється безперешкодно виїжджати за кордон на термін дії відстрочки здобувачам професійно-технічної, передвищої, вищої освіти денної дуальної форм навчання, науковим, науково-педагогічним працівникам, також членам сімей Небесної Сотні, військовозобов'язаних до 25 років, народним депутатам, депутатам місцевих рад і там ще є деякі категорії в списку.
Тобто наш Данило зможе поїхати за кордон.
Зможе поїхати за кордон і ослабить наш мобілізаційний потенціал держави.
Лишиться там десь.
Ну, звичайно. Тому я думаю, ті чоловіки, які там мають зараз 24 роки, чи яким там от-от виповниться 24 роки, вони точно виїдуть. Тому такі норми, вони безперечно, вони ослаблять загалом мобілізаційний потенціал і негативно загалом вплинуть на весь процес.
Також в цьому законі є шкідливі норми щодо бронювання. До прикладу, позбавляється права на бронювання працівників органів державної влади та інших державних органів. І фактично в органах місцевого самоврядування і в державних органах може не залишитись чоловіків.
А який зараз відсоток бронювання там?
Для державних службовців категорії А 100% бронюють, категорії Б і посадовців органів місцевого самоврядування 50%.
Я чого спитала, бо, знаєш, я знаю випадки, коли зараз хлопці спеціально шукають роботу десь в міністерствах, <laughs> щоб мати бронювання. І я розумію, що, типу, да, є дуже важливі працівники в тих самих міністерствах або органах місцевого самоврядування, на яких багато що тримається, але є і отакі випадки.
Звичайно. І також там зменшується квота на бронювання з 100% до 50% військовозобов'язаних працівників Нацполіції, ДБР, органів прокуратури, БЕБ, ДСНС, Служби судової охорони, установ системи правосуддя, органів досудового розслідування, також патронатних служб. І ця норма, як на мене, також шкідлива, тому що це суттєво погіршить ситуацію з виконанням функцій цих органів, а це важливі органи Нацполіції, ДБР, органи прокуратури, БЕБ, ДСНС. Тому це також, як на мене, дуже шкідлива норма.
Давай тепер про щось нормальне.
Там є одна хороша норма,
Одна.
яка забороняє переводити військовослужбовців, які добровільно мобілізувалися та обрали собі підрозділ, військову частину або з'єднання рід військ за межі обраних підрозділів без згоди самих військовослужбовців. Тобто оця історія, коли особа проходить в рекрутинговий центр, вона домовляється про те, що вона буде мобілізована в цей конкретний підрозділ, а потім на неї дивляться в ТЦК і кажуть, та ми подивимося, і відправляють її в піхоту. Це унеможливлює таку історію.
Це гарно, тому що я сама знаю багатьох хлопців, які там хотіли би мобілізуватися десь в конкретні місця, але бояться через оці історії. Ну, хоча б щось хороше є в цьому законопроєкті, але не варто, мабуть, його ухвалювати. Ми згадаємо зараз ще один законопроєкт, який стосується мобілізації військовозобов'язаних, які не досягли 25 років. Якщо я правильно розумію, були раніше, а точніше, що зараз досі є проблеми, через які деяких військовозобов'язаних до 25 можуть мобілізувати. Поясни, будь ласка, простими словами, що таке, чому є така проблема і як її хочуть усунути.
В березні 24-го року було скасовано статус обмежено придатного до військової служби.
Але через плутанину в термінах і прогалини певні в законодавстві, ті обмежено придатні до 25 років, вони в військкоматах отримували статус не призовників, які вони мали мати до 25 років, а військовозобов'язаних. І таким чином їм менше 25 років, вони обмежено придатні, але вони мають статус військовозобов'язаних, і тому їх можна мобілізувати. Очевидно, що їх не можна мобілізувати в будь-яку військову частину, тобто тільки в ті, де є посади відповідно до їхнього стану здоров'я, але все ж вони молодші 25 років і їх можна мобілізувати. І група з народних депутатів з різних фракцій зареєстрували законопроєкт, який виправляє цю колізію. Ті військовослужбовці, які вже мобілізовані до 25 років, і вони перебували на обліку як обмежено придатні у воєнний час і непридатні до служби в мирний час, і яких мобілізували вже через таку прогалину в законодавстві, вони можуть звільнитися в запас під час воєнного стану, якщо хіба вони не захочуть самі продовжувати військову службу. І насправді в цій історії мене дуже обурює позиція Генерального штабу, яким ця ситуація норм, які сказали, та нічого не треба виправляти.
Згадаємо ще на сам кінець про указ президента, який стосується лікарів, що для них зміниться.
Це указ президента, там зміни до положення про проходження військової служби, і він дуже невеликий, але він важливий норми пропонує. Лікарі, які призиваються на військову службу, вони одразу отримуватимуть офіцерське звання молодшого лейтенанта навіть без закінчення військової кафедри, що дозволить їм служити за спеціальністю. Тобто раніше, якщо, наприклад, лікар, він не закінчив військову кафедру, його могли направити на посаду стрільця або там кулеметника. А зараз він буде служити обов'язково за спеціальністю.